Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. День вже стає довшим, тож стає більше світла, і я сподіваюся, наше життя стане краще. На цьому тижні в понеділок відбулось засідання історико-топонімічної комісії, на якій нарешті було прийнято багато гарних рішень. А саме буде запропоновано міській раді перейменувати декілька вулиць на честь загиблих героїв України. Вулиця Якутська може стати вулицею Ігоря Бедзая, вулиця Махачкалінська – вулицею Віталія Блажка, героя України, який загинув під час війни. Марії Демченка стане вулицею Дениса Максишка, а вулиця Каманіна стане вулицею Валерія Самофалова. Це матрос тридцять п'ятої бригади, який першим в історії України збив три російських гвинтокрили з Пе Зе Ер Ка «Ігла». Але потім через два тижні він загинув і нагороджений зіркою героя посмертно. Я сподіваюся, що і депутати, і містяни під час онлайн-опитування підтримують ці назви. Українські герої повинні бути в одеській топоніміці. Також будуть і інші назви. Пропонується перейменувати білоруську вулицю на честь білоруського героя Кастуся Калиновського. Це дуже так символічно, тому що Білорусь зараз ворожа до України, але Кастусь Калиновський, він боровся проти Російської імперії і фактично він за те, щоб Білорусь була незалежною, а не такою, як зараз. Ростовська, Маріупольська, Посмітного, Балтиморська на честь міста побратима Балтимор в С Ш А, вулиця Льва Толстого на честь відомого єврейського письменника Шолома Алейхема, який також має стосунок до Одеси. Лідерсовський бульвар буде перейменований на бульвар Гетьмана Сагайдачного. Парк Горького вирішили перейменувати на честь іншого письменника, який також відвідував Одесу, на честь Марка Твена. Я вважаю, що це дуже вдала назва. Сподіваюся, що одесити і депутати підтримують її. Також розглядали питання Пушкіна. Один з членів комісії Олександр Бабіч каже, що в Одесі забагато Пушкіна. І було прийнято рішення перейменувати сквер Пушкіна на сквер Рози Вітрів, перенести пам'ятник Пушкіну біля музею Пушкіна на вулиці Пушкінській в музей або Пушкіна, або літературний, і так само зробити з тінню Пушкіна на розі Рішельєвської та Дерибасівської. Також, за моєю пропозицією, було розглянуто питання демонтажу зображення ордена Леніна на площі десятого квітня. Це викликало жваві обговорення, як не дивно, було підтримано членами історико-топонімічної комісії. І тепер у мера дилема, що з цим робити, чи виносити це на онлайн-голосування, чи демонтувати. Подивимось. Але я вважаю, що не може бути ніякого Леніна в сучасній незалежній Україні. І той факт, що Одеса була майже вісімдесят років тому визволена від фашистських загарбників, не означає, що ми повинні вивішувати орден Леніна. Абсолютно різні історії. І той подвиг ніхто не нівелює і не хоче його викреслити з історії. Таких символічних новин. Минулої неділі на проспекті Шевченка, на будівлі колишнього супермаркету «Копійка», який постраждав від прильоту калібру, активісти проводили акцію за визволення українських полонених. І там висів великий такий банер з надписом «Хтось у полоні свят, а хтось у полоні на свята».
щоб люди не забували про те, що є військовополонені, що вони десь в Росії, і треба прилагати зусиль, щоб їх звідти визволити. Згодом, через декілька днів, цей банер зник, і це дуже обурило людей. Вони прийшли до охорони цього бізнес-центру, який досі, як не дивно, контролюється структурами колишнього екс-нардепа Леоніда Клімова. Хоча цей бізнес-центр повинен бути у власності держави за те, що Клімов просто вкрав рефінанс, який держава надавала в дві тисячі чотирнадцятому році Імексбанку, яким він володів. Але досі це не виправлено. І ось ця охрана, вона вигадала дуже таку смішну історію про те, що вони просто розвернули назад цей напис, тому що там якісь бомжі залазили. Якщо ось напис розвернути, то їм буде важче залазити. Але потім вони вирішили все ж таки покласти все назад, і тепер напис на місці. Ну, сподіваюсь, що вони не будуть більше цього робити, і що резонанс на них подіяв, і що родичам полонених важлива якась підтримка, навіть хоча б така. Одна дуже смішна для мене новина – це те, що пан Геннадій Труханов створив робочу групу за розслідуванням обставин того, як був вкрадений Одеський аеропорт. Це дуже смішно, тому що насправді він сам приймав в цьому участь. Як депутат міськради тоді він голосував за це рішення, як голова фракції він вмовляв депутатів голосувати за це. Також з ним це робив колишній губернатор Едуард Матвійчук. Всі цю історію знають. В своєму розпорядженні Труханов пише, що він отримав листа від слідчого НАБУ. Тепер він вимушений створити робочу групу, яка буде проводити розслідування. Чи не було порушень законодавства при цій операції? Я вам можу сказати, що так було. Тоді був порушений закон про державне приватне партнерство, який каже, що можна створювати державно-приватні структури, але тільки за конкурсом. Тоді ось ця схема, коли аеропорт був вкрадений, була створена таке спільне підприємство, в якій двадцять п'ять відсотків належало міській раді, а сімдесят п'ять відсотків приватному інвестору, так в лапках. Ну, фактично контроль над аеропортом перейшов цьому інвестору. За законом, який тоді діяв, для того, щоб це робити, потрібно було провести конкурс на визначення цього інвестора, а конкурсу не було. І тоді навіть під час сесії міськради депутат Олександр Шеремет казав про це депутатам. І тому ж самому Труханову, який був тоді у залі. Через дванадцять років вирішили з'ясувати цю правду. Сподіваємось, вони її з'ясують і будуть якісь кроки, щоб повернути аеропорт місту. Головне під час цього розслідування випадково не вийти на самого себе. Ще одна шекспірівська історія відбулася в мікрорайоні Райдужний. Спочатку приїхала швидка, на якій приїхали військові, які схопили якогось чоловіка, тягли його в цю машину. За ним біжала якась жінка, яка також забігла в цю машину і не давала його забрати. Ну, класична історія про те, як іноді працюють ТЦКшники. І вже багато разів вони казали, що вони так не роблять, що це все фейк. Але ось тут є відео, там дуже гучний скандал. Але цікаве те, що це була швидка, і на ній був знак Червоного Хреста, а це заборонено міжнародним законодавством, яке ратифікувала Україна. Не можна використовувати швидкі для такого. І також там була наліпка благодійного фонду ю ю еф. І в цьому благодійному фонді ю ю еф були дуже шоковані, тому що цей фонд займається тим, що вони викуповують за кордоном реанімобілі і віддають його військовим в Україні для того, щоб евакуювати поранених. І тут вони бачать, що ніяких поранених не евакуюють їхньою автівкою. Вони написали на своїй сторінці, що вони в шоці.
Вы же человека убьете!
Наші військові провели розслідування. І ось з'ясувалася така дуже дивна історія, що це якась там дівчина, вона приревнувала свого хлопця, і вона попросила знайомих військових його ось так припугнути, так, щоб нібито вони його забирають в армію на війну.
Что вы творите вообще?
Але насправді вони цього не хотіли робити, і взагалі вони не є співробітниками Т Ц К. Тепер все добре, індійські танці, пісні. Ось така дивна історія. Питання мобілізації, воно дійсно дуже складне, але ось такого, як на цьому відео, не повинно відбуватися. Ну і остання новина, дуже позитивна. Містом проїхався новий довгий автобус. Він обкатує новий маршрут, який він згодом поїде, коли ми отримаємо ще п'ять таких автобусів від Регенсбургу. А паралельно з цим містом поїхав новий трамвай, який ми отримаємо за кредитом Європейського інвестиційного банку. Зараз ми не сплачуємо за нього жодних коштів, ні копійки не йде, тобто це не закупівля під час війни. Але новий класний трамвай – це вперше в історії Одеси трамвай з повністю низькою підлогою. Тому що в Одіссеях і в Одіссеї Макс там низька підлога тільки в середніх дверях, а спереду і позаду трамвая вони звичайні. Там сходи, потрібно підійматися. А ось це вперше буде з низькою підлогою трамвай. Це тільки початок. Таких трамваїв буде ще дванадцять. Вони повинні надійти протягом наступного року. Але я вважаю, що потрібно розвивати інфраструктуру трамвайну. Після війни потрібно вкластись в те, щоб оновити трамвайні рейки, щоб побудувати платформи зупинки, щоб люди заходили в трамвай горизонтально, щоб не було жодної сходинки. Виділити шляхи на Преображенській та Пантелеймонівській, щоб трамвай не стояв в заторах. Створити пріоритет для трамваїв на світлофорах, щоб трамваї не очікували світлофорів, щоб трамваї стали насправді швидким і комфортним видом транспорту. Ну і також нам потрібен квиток, який буде діяти годину або дві, щоб можна було їхати за одним квитком з пересадкою. Будемо працювати над цим. Вітаю всіх, хто святкує Різдво за новоюліанським календарем, всіх зі святами. Підписуйтесь, залишайте коментарі.